Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам, що замовляють у останні дні нового року. Давайте почнемо. Ну, небагато, що ще не встигли зібрати. Покажу. А, так, що у нас тут? Крильчатка водяного насоса пластикова, елемент гібкої муфти, прокладка водяного насоса, прокладка під клапанну кришку з резинокорка і, по-моєму, це двісті шістнадцятий підшипник на отводку. Манжетки, ну, судячи з цього, це тридцять сім на п'ятдесят два. Проміжутку. Я чому зібрала ці всі замовлення? Якраз, виходить, в один день всі замовлення під переобладнання на гідрооб'ємне рульове керування. Тут у нас кронштейн під велику кабіну та стаканчик. Вчора до нас приїжджав клієнт з Харківської області. Не встигли ще підвести, ось зараз, ну, досилаємо. Не розраховували так швидко, кажуть, якраз до Нового року зберемо. Так, Анатолій Іванович, вам привіт, ви до нас тільки приїжджали. Давайте далі. Комплект, судячи по стакану, під велику кабіну з баком дозатора. Ага, раз у нас є рычаг центральний, значить це під од-, од-, односторонній гідроциліндр. Тобто повний комплект під велику кабіну з одностороннім гідроциліндром п'ятдесят двадцять п'ять двісті десять. Я думаю, наші вже комплекти вже багато в кого стоять. Ви знаєте, з чого вони складаються. Е, не, я, особисто я реально, ну, не чула ще негативних відгуків. Всі сказали, все справно працює, все всім подобається. Але односторонній чи двохсторонній, ну, по-перше, ціна питання, по-друге, ну, кому як зручно, для яких видів робіт і так далі. Але наголошую, п'ятдесят двадцять п'ять двісті десять стояв як по заводу на ЮМЗ модифікації вісімдесят. Е, далі поїхали. Тут вже переобладнання. Так. Ага, знову під односторонній гідроциліндр, повний комплект. Тут стакана я не бачу. Можливо, клієнт не замовив. По стакану можна, ага. Можна оприділити по кронштейну, що це комплект переобладнання під малу кабіну. Вони відрізняються оцим кутом приварки пластини під привід насоса дозатора.
До речі, було в мене замовлення, приїжджав клієнт, привіз кронштейн, який йому декілька років тому продали. Тут було просто тупо приварено взагалі під прямим кутом. Тобто, кажу, я не знаю, що це у вас, це не підійде ні під малу кабіну, ні під велику, ні, ну, взагалі ні під яку. Звертайте на це, будь ласка, увагу, як, як повинно отут от встановлюватися этот привід, або в народі, як його називають, стакан. І ще переробка з пускача на стартер, самим методом універсальним, це П Д М-ка. Так, на один підшипник і стартер, я думаю, що три п'ять зазвичай. Напишіть знову ж таки про П Д М-ку, бо всі питають, чи вал плюс плита, чи П Д М-ка. І те, і те працює. Я вже знімала відео, в принципі, про відмінності, плюси і мінуси. Просто, що під П Д М-ку можна підібрати любий стартер, маю на увазі по кріпленню, тому що тут іде у нас чотири отвори, тобто ЮМЗ, МТЗ підійде, і от сюди можна поставити любий бендікс у зачеплення, тобто хоч з носиком, хоч без, все буде працювати. А, далі поїхали. Знову такий комплект. Ні, тут у нас не повний комплект, є бак, є стакан, знову ж таки під велику кабіну, латунні баки радіатора, прокладки і комплект силіконових патрубків. А, ну і карданчик ще замовляють е, для того, щоб з'єднати. Багато у кого, наскільки я знаю, е, колонка стоїть коли не по центру, а збоку, тоді треба там помудохатися, щоб з'єднати оцей стакан іменно безпосередньо з рульовою колонкою через карданчик і вал рульовий. Що у нас далі? Це втулка на шестерню, на проміжну. Зазвичай, ну, наскільки я знаю, зуби там не часто виходять з ладу, просто можна перевтулити. Це не дешева шестерня, ну, як варіант, можна замінити втулку. І гайка на промвал, права різьба. Ось ущільнювач на малу кабіну на ЮМЗ, зараз покажу. Ось такий профіль, ну, в принципі, сам профіль схож на велику кабіну, але він просто, ну, менший по розміру. І ось до нього а, клиновидний замочок. Тобто він у нас не так давно з'явився, наскільки я розумію, це Це отак, отак працює. В кого мала кабіна, напишіть, бо я ж кажу, дуже часто запитувала, не було ущільнювача під малу кабіну. Зараз є, набирайте, питайте. Тут у нас просто окремо двохсторонній гідроциліндр з вильотом штоку двісті п'ятдесят. Діаметр штока тридцятка, можна сороковка, так буде дорожче, але є поціновувачі як такого, так і такого. Чохол шарніра. Ну і польська поршньова. Зараз на неї теж великий попит. І далі ще буде відео на каналі порівняння трьох поршньових, які у нас на складі, ну, у чималій кількості на асортименті. Я там показувала, як паруються групи, як, ну, гільза, поршень, як входить гільза в поршень. Тобто там буде доволі таки змістовне відео. Чекайте, скоро буде на каналі. Всім дякую за увагу, всіх з наступаючими святами. Наш склад постійно поповнюється. Приїжджайте, звертайтесь, замовляйте, будемо раді.